Вітаю на авторському каналі Тетяни Мойсеєнко. Як отримати довідку про доходи за дві тисячі двадцять третій рік за три хвилини? Вітаю! З вами Ольга Хільчук, експерт з автоматизації бухгалтерського та кадрового обліку. Перейдемо до електронного кабінету платника податків. В кабінеті платника податків авторизуємося та переходимо в приватну частину. Нам потрібен розділ Е К для громадян. Переходимо по ньому та йдемо до функції «Запит про суми виплачених доходів», в якій по кнопці «Створити» обираємо період, за який хочемо отримати довідку про доходи. За автоматично система пропонує з першого по четвертий квартали дві тисячі двадцять третього року. Нам це підходить. Далі система нам пропонує після натиснення кнопки «Зберегти» підписати документ, натискаємо «Так». Переходимо до зручного варіанту підписування такого запиту, вводимо пароль захисту. Після зчитування електронного цифрового підпису натискаємо «Підписати», і система одразу відправляє такий запит до служби Державної податкової служби, до її ресурсів. Тобто немає додаткової кнопки «Відправити». Ви бачите, документ перебуває в статусі «Підписано» та «Відправлено». І ось знизу я зробила такий запит для того, щоб не чекати відповіді. Однак довго не доведеться чекати, лише три хвилини. Ви бачите, в двадцятій квитанція номер один, в двадцять третій квитанція номер два. Саме квитанція номер два і є довідкою про доходи, яку можна завантажити або безпосередньо передивитися в електронному кабінеті. Для цього натискаємо на відповідну піктограму. Знову ж таки, можна завантажити безпосередньо з відкритого документу. І ось відомості з Державного реєстру фізичних осіб, платників податків про суми нарахованого, сплаченого доходу та, відповідно, суми податку з доходів фізичних осіб та військового збору, які утримані із заробітної плати, припустимо. Таблична частина документу складається із періоду, за який нараховано дохід. В результаті маємо помісячне відображення доходів. Далі джерело отримання доходів, податковий номер юридичної або ФОПа, найменування такої, такого суб'єкта господарювання, сума доходу нараховано, виплачено, сума податку – це податок з доходів фізичних осіб, військовий збір, код та ознака доходу, дата прийому і звільнення, якщо в відповідному періоді такі дати мали місце. Зверніть увагу, в цьому році нове те, що я помітила. Ми маємо підсумок всього за дві тисячі двадцять третій рік, припустимо.
загальні суми, і крім того, знизу нижній рядок вже є сума доходу, яка задекларована фізичною особою підприємцем, яка витягується з декларації платника єдиного податку або іншої декларації. Це, звичайно, в тому випадку, якщо ви як фізична особа були підприємцем у відповідному періоді. Тобто ця сума йде за дужками, можна сказати, виокремлена після графи всього. Таким чином, ми отримали довідку дуже швидко за три хвилини в електронному кабінеті. Підведемо підсумки. Отже, в електронному кабінеті після авторизації та переходу в приватну частину можна отримати довідку про доходи, не звертаючись, і зовсім безкоштовно за три хвилини отримуємо відповідний документ. Для того, щоб перевірити суми нарахованого нами доходу і на нашу користь роботодавцем. Якщо ще не підписані на блог Тетяни Мойсеєнко, раджу це зробити, щоб отримувати гарячі актуальні новини з кадрового, з бухгалтерського, за, з автоматизації та інших питань, які цікавлять бухгалтерів, фізичних осіб та кадровиків. До нових зустрічей!